Ось так у нас вийшло 10 ящиків такої гарної груші. Це у нас райська яблуня на дозрівання на компоти. Ну і ось ця грушка вже як має такий достиглий вигляд. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас чергове відео, 10 серпня, до речі, 25 рік. Чергове відео в наші списки відтворення дерева нашого садку і те, що знаходиться у нас в садку, з чого ми збираємо врожай. Груша, ну знову ж таки, як і все воно, сорт невідомий. Грушка дуже смачна, ось такий має вигляд. Зараз якось її показати, зобразити. Можливо, хтось щось пізнає. Смачна, вона зараз зелена, і її потрібно зривати на дозрівання. Ось, бачимо, яка вона. Така гарна грушка. Зовнішній вигляд її. Потрібно рвати на дозрівання, тому що вона, бачимо, ось на землі, там вона осипається. Кожен рік це з нею, така вона. А коли вона її обірвати, от вона обривається так, тільки дотронувся, і відразу грушка в руці лишається. Ну, тобто вона не достигає вона на дереві ніяк. Хіба що червива, і то вони осипаються. Що про неї розповісти? Зараз вже дорвемо. Дорвемо, рвемо ось так відеречко, акуратно складаємо і перекладаємо акуратно в ящики на дозрівання. Ось стигла така впавша була грушка. Такий має вона. Ну, там краснуватий, а тут червонуватий такий колір, а тут. Ой. Уже воно має таку кремову консистенцію. Без таких, щоб надлишкових ароматів, як скажу, не хоче фокусуватися. Просто така смачна грушова груша, можна сказати. Такий субстанція начебто ось і жорстка. От вона для транспортування дуже добре, для зберігання. Ну, не знаю, зберігатися вона у нас не встигає. Ось поклав вже на пеньок, можливо. Бачимо, яка консистенція, вона така Смачна груша, коротше кажучи. Що розповідати, нема що розповідати. Груша та й груша. Маємо в колекції, нам подобається. Дуже багато живців є. Гарні такі прирости вона завжди дає. Ось живці визрівші вже. Тут ми маємо відразу ж на неї більш пізнішу, зеленішу грушку. Тому що тут у нас три в одному. Все, тримаємось, будемо обривати і ставити на дозрівання. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба.